Україна тут теж потрапляє під подібні, ну, знаєте, не обмеження, а під нові мита, але для України, скажімо так, мінімальна ставка серед усіх тих, що запроваджується, це 10%. Вже є навіть реакція української сторони. Зараз я знайду, десь я сьогодні зранку читав. Здається, хто це написав? Це написала Юлія Свириденко, міністерка економіки України. Десь я зараз знайду, як це прокоментувала. От Юлія Свириденко написала, що Україні не сильно вплинуть ці мита, тому що пояснила, що дивіться, на нас діятиме загальне мито якогось окремого вищого мита. У Молдови, наприклад, вона пише 31%, Європейського Союзу 20%. Скільки ми експортували до Сполучених Штатів у 2024 році, вона розбирає. 874 мільйони, з яких 363 припадало на чавун і ще 112 мільйонів на труби. Зі мною на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог. Олеже, добрий день вам.
Доброго.
Олеже, от тепер давайте розбиратися, чого, якої мети хоче досягнути Трамп такими безпрецедентними діями. Чим це допоможе Сполученим Штатам? Чим це допоможе економіці Сполучених Штатів?
Дивіться, <clears throat> ну, по-перше, це він обіцяв під час передвиборчої кампанії.
Так.
Він говорив про повернення до ультрапротекціоністської політики. Він, власне, це робить. Друге, задумка наступна. Високий тариф дозволить американцям в майбутньому розглянути можливість повернутися до перезавантаження виробничих процесів. Тобто, навіщо купувати, наприклад, європейські товари, якщо їх можна виробляти, наприклад, в Америці?
Угу.
Навіщо купувати канадські, мексиканські комплектуючі, якщо їх можна виробляти в Америці? Навіщо купувати китайську продукцію, якщо її можна виробляти в Америці? Але тепер давайте подумаємо щодо проблем. Перше, для того, щоб перезавантажити, перезапустити економіку, потрібні не місяці навіть, а декілька років. Тобто це гра стратегічно на майбутнє. Зараз же економіка буде знаходитися в стані шоку. Це вже ми можемо бачити по фондовому ринку, це вже ми можемо бачити по зустрічним митним тарифам, які оголосив Європейський Союз, Китай, інші країни підуть як по картковому доміно зараз.
І фактично епоха фрітрейдерства завершена.
Епоха чого?
Фрітрейдерства, епоха вільної торгівлі, да, коли, в принципі, економіка так була влаштована, що, як, знаєте, як шестеренки працювали, і це було взаємовигідно всім сторонам.
А.
Угоди ж про вільну торгівлю не просто так же придумані були в свій час. Да? І, що цікаво, колись саме при Трампові було підписано угода про вільну торгівлю між Канадою і Сполученими Штатами. І зараз в другому президентстві Трампа абсолютно інша реальність, коли ці угоди фактично розриваються.
Пройшла любов, зав'яло помідори.
Да, бачите, коригується політика на марші. Ну і тут два сценарії можливих. Перше, або Трамп зараз правий, і розрахунок через 2-3 роки він отримує величезний прирост ВВП і зайнятість, значну зайнятість американського суспільства. Або це буде катастрофа для американської економіки з галопуючою інфляцією і рецесією на декілька років, яку не вдасться загальмувати чи затушити упродовж певного періоду. Або пан, або пропав. Він дуже сильно ризикує, бо його політичне майбутнє, воно повністю, в принципі, залежить від гаманця американців. А саме це причина, чому американці проголосували за Трампа, а не за Камалу Харріс, яку вважали відповідальною за економічну політику Джо Байдена, в тому числі. Тому цей ризик виправданий. Хто не ризикує, той не п'є шампанське, знаєте, як кажуть.
Ну от я читав різну аналітику, Олеже, дивіться, я читав різну абсолютну аналітику, і що кажуть? Мовляв, американська економіка, вона була перегріта, вона була фейково накачана. Яким чином? Акції американських багатьох компаній, вони були дорогі. І чим більше їх купували, тим дорожче вони коштували. І там якомусь бізнесмену або інвестору йому було значно вигідніше купувати акції різних компаній, аніж, наприклад, вкладатися в виробництво. Ну, вкладатися в виробництво – це значно складніше, аніж просто купити акції умовної Тесли і потім, коли вони через півроку здорожчають, їх продати і таким чином заробити. Але по великому рахунку це не економіка, це така повітряна бульбашка, яка в один прекрасний момент лопне. І подібні заходи Трампа, вони навпаки, вони цю повітряну бульбашку здувають. Звісно, через це економіка спершу зменшиться, але збільшиться реальний сектор виробництва, і потім економіка зросте, але зросте реально, а не в повітрі.
Ні, ну це абсолютно логічна, раціональна думка. Більшість економістів саме на це і звертає увагу, що тим не менш біржова спекуляція і як торги акціями, воно знаєте, в крові у американців. Це, згадайте там, що, в принципі, всі найбільші економічні кризи якраз хоча б останні, да, 98-го року, там 2007-2008 років, вони, в принципі, всі або через перегріви, через перегрів банківського сектору, через перегрів кредитування, через перегрів споживання і через певні проблеми, пов'язані в тому числі з вкладанням, інвестиціями в портфелі відомих фірм і корпорацій. Рано чи пізно американській економіці прийдеться зробити внутрішню трансформацію, і Трамп, як бачите, зараз сприяє цьому. Але знову ж таки, простому американцю зараз всі складні ці економічні сентенції ви не поясните. І першим, що він зустрінеться, це товари, до яких він звик, наприклад, італійські вина, наприклад, там якісь делікатеси, сири, або французькі якісь товари, або британські віскі, або ще якісь, до яких звикли американці, бо чомусь їм вони вважаються якіснішими, чи, можливо, їм просто подобаються їх смакові.
Сири.
Вони зараз отримують іншу ціну. Ціну на 10, 15, 20, а в деяких моментах і навіть на 40%. Першим, що дуже суттєво здорожчає, це я вам сразу кажу, і в тому числі для українців, це треба готуватися, це техніка. Техніка, яка особливо виготовляється в Китаї. Це ті ж самі смартфони, айфони, і враховуючи дуже складні ланцюжки виробництва, то я думаю, що воно буде мати відгомін по всім глобальним ринкам.
Зрозуміло, Олеже, я вам дуже дякую. Олег Постернак, політтехнолог, як завжди, радий бачити. І зараз прямо послухаємо, які рішення будуть прийняті депутатами Київської міської ради.